Дітки, ми сьогодні, у нас цікава тема, як ми можемо так ліпити, щоб оце з'єднувати. А саме найкраще з'єднання можна водичкою зробити це, але ми беремо глину, намочуємо водичкою, так? І розміщаємо, щоб вона дуже така м'якенька була.
Тимофій Павлов прийшов на майстерклас із гончарства. Хлопець приїхав на Волинь з міста Костянтинівка Донецької області. Говорить, заняття з глиною – це терапія, яка відволікає від хвилювань.
Я приходжу сюди часто, тому що мені це подобається та заспокоює. Ця глина ніжна та допомагає для рук. Мене це приваблює, тому що я ліплю різні речі та забираю їх додому як фігурки. Та коли я буду їхати звідси, то я заберу їх як пам'ятку про глину.
2 місяці мешкає у Луцьку Павло Верешко. Він разом із мамою приїхав до Луцька із міста Покров Дніпропетровської області. Нині теж освоює ази гончарства.
Я зробив сьогодні 4 танка. Я там ліпив був теж танки. Я там ще був зліпив машину. Мене воно приваблює, глина така м'яка. І так я можу одихнути трошки. Їх присилають з-за кордону такі танки. І вони захищають нас.
Глину привозять із міста Слов'янськ, що на Донеччині. Гончар Олександр Жаловага розказує, спочатку із постачанням глини виникали труднощі.
Слов'янськ постійно був в такому жахі пеклі війни, коли були сирени, і не тільки сирени, бомбили їх зі всіх сторін. І привезти звідти глиною, ця глинка просто запахом крові. Тому що для всіх дітей, для всіх переселенців це було така якась своєрідне, що вони брали цю глинку, що вони ліпили.
Нині на занятті із гончарства, яке відбувається у рамках мистецького марафону «Артбатальйон» щотижня, п'ятеро дітей. Олександр Жаловага каже, що усього від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну майстер-класи відвідало майже 7 тисяч людей різного віку. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.